У Шостці та Шатрищах Ямпільської громади сьогодні прощались з загиблими військовими. Сумна звістка прийшла сьогодні і в Есманську громаду. Ви дивитесь новини на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна, і ми говоримо про найголовніше у всіх десяти громадах Шосткинського району. Шостка сьогодні прощалася з Денисом Геремесом тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Воїн був призваний до лав Зе Се У двадцять третього жовтня минулого року і виконував бойові завдання на Донеччині. тринадцятого листопада у родину героя прилетіла чорна звістка. Їх коханий син і племінник загинув третього січня поблизу Янтарного. На Ямпільщині в останню путь провели Олександра Черторижського. Військовий тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Загинув сімнадцятого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Горіхове Покровського району Донецької області. Поховали воїна у рідному селі Шатрище. Сьогодні ж стало відомо про загибель Анатолія Новікова з Кучерівки Есманської громади. Воїн майже три роки вважався зниклим безвісти. Було встановлено, що Анатолій загинув двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу Вугледара на Донеччині. У Свесі невідомі пошкодили портрети загиблих героїв на Алеї пам'яті. Як повідомила секретарка Свеської селищної ради Дар'я Дарико, напередодні було виявлено чотири портрети, що постраждали від рук вандалів. Справу розслідують правоохоронці. Від початку листопада по території Шосткинського району нарахували чотириста шістдесят обстрілів. Про це повідомили під час апаратної наради Шосткинської районної військової адміністрації. Всього у районі зафіксовано вісімсот шістдесят шість вибухів. Під російськими обстрілами перебували вісім з десяти громад району. Нещодавно призначений голова Шосткинської районної військової адміністрації Андрій Бєляєв розповів про перший місяць роботи, ситуацію в громадах, оборону та головні пріоритети роботи адміністрації, яку він очолює.
Місяць на посаді – перші підсумки. Голова Шосткинської районної військової адміністрації Андрій Бєляєв говорить, громади району системно допомагають військовим.
Майже за чотири тижні розібрався, що наші громади допомогли військовим на оборону шістнадцять відсотків загально, ну, за район, якщо брати, хтось більше, хтось менше, виходячи із, із можливостей. Я вважаю, що це більш ніж достатня допомога.
Найгарячішою точкою залишається середина Буда. Постійні обстріли, зруйнована інфраструктура, складнощі з доставкою найнеобхіднішого.
Десь буде там сама складна ситуація, тому що вони, вони перебувають на, під постійним обстрілом ворога. Є складнощі по доставці хліба, є складнощі по доставці пенсій, є складнощі по пошті, є складнощі по світлу. Ми дуже щільно попрацювали ми з головою громади Не буду брехати, в СБУ вони мене не повезли, але ми поїхали на один об'єкт О К І, і наскільки я мог це питання вирішити, я це вирішив питання. Я зробив супроводження цих питань.
Поштове відділення вимушено призупинило роботу. Причина – цілеспрямовані удари російської армії. Як наслідок – проблеми з отриманням пенсії.
Пошта пішла з Збуди, тому що ворог системно наносить удари по всім службам, які забезпечують життєзабезпечення. Вони впроваджують в життя те, що наголошено було їхнім президентом, умовно кажучи, буферна зона, і вони впевнено випалюють і все роблять для того, щоб там не було ніякого населення. Є у нас там складнощі по нотаріусу, але зараз вирішується питання по соціальним працівникам, які будуть отримувати пенсію, потім будуть розвозити і роздавати по домам.
Голова Р В А впевнений, евакуація – непопулярний, але вимушений захід, який допоможе зберегти життя людей в Середині Буді.
Я коли онлайн включався в сесію в СБУДі, я ще раз наголошував, у них на даний час там двісті чоловік перебуває. Це хворих, які лежачі, і сімсот чоловік пенсіонерів. Під час сесії я наголошував, що проводьте евакуацію. По Шалигінській, по Есманській громаді, там такі питання, вони вирішуються. Останній дзвонок був, коли було потрапляння в житлові будинки знов в Новгороді. Люди довго не виїжджали, а потім, коли вже їхні будинки спалили, ми вирішували питання з головою громади.
Разом з тим у районі вирішують і питання часткового ремонту доріг, розповідає Андрій Бєляєв. За словами голови райдержадміністрації, триває робота і щодо прийняття рішення доцільності відбудови будинку у Свесі, зруйнованого влітку дві тисячі двадцять четвертого року ударом кабу, чи отримання власниками квартир сертифікатів на придбання нового житла. Досі невирішеним через безпекову складову залишається проблема залізничного сполучення між Шосткою і Києвом. Бєляєв визнає, у цивільному управлінні багато нюансів, які відрізняються від військової служби.
Я був на посадах командир роти, командир батальйону, заступник командира полку, командир полку, командир бригади. Я вмію спілкуватися, да, там трохи є простіше, там, тому що в уставі написано, що командир є єдиним начальником, і він особисто приймає рішення, і він несе за них повну юридичну відповідальність. Тут трохи інакше, тут більше про домовленості, тут більше треба розмовляти, знаходити компроміси. сто відсотків хочу знайти компроміс з усіма. І компроміс не полягає в тому, що я буду там для всіх хороший і гарний. А компроміс полягає в тому, що ми разом будемо робити справу.
справу на розбудову держави і захист нашого, нашого району.
Разом з тим район готується до посилення оборонних рубежів та взаємодії з військовим командуванням. Оборона, взаємодія з громадами, робота з ветеранами та відновлення інфраструктури – ключові завдання, які голова Р В А ставить перед адміністрацією, яку очолює. Разом з тим, говорить Андрій Бєляєв, поки не збирається робити якісь кадрові зміни в штаті райдержадміністрації.
На цьому все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі завтра.